Так, дивіться. Ще один прилетів. Бачите? Дивіться. Бачите, я одного завіз. Ну, я того кольцював. Я йому на голову надів таку червоною фарбою шапочку, щоб я бачив. Ні, це другий прилетів до мене вже. Бачите чи ні? Дивіться, сидить. Голубики сиділи, вони зірвалися. Зараз я тихесенько, щоб його не злякати. Хочу, щоб він залетів всередину. А, утік. Утік. Воно. Бачите? Оці голубки зірвалися, всі двойка. Це він тільки що упав. Он, кримак он там. Кримак ось тут, дивіться. Заховався, бачите? Так, кримак там. А, ось. Ось цей ледацюга, ось він на хаті, мабуть, сидів. Один, два, три, чотири. Все правильно. Тут було їх чотири, бо два в небі ще. Дощик накрапає, так і ви знаєте, дощик такий накрапає, що знімати небезпечно. До речі, в небі літали двоє. Опа, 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 ось, ось він, ось він. Ось цей малий, ось, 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 ось. Ось він, дивіться. Ано, ано, ано. Ей. Ей. Йолки-палки. Взяв! Зараз не в цю паде. А ну пусти зараз же, скотина така. Пустив. Це він підцепив, кстати, Діминого. Діминого підцепив, зараз я побачу, де він. Бачите, він ловить, одразу з ним падає. Він не понесе. Ну хоч в хату не йде, чесне слово. Це добре, що я був на дворі. Бачите? Якби на дворі я не був би, то цьому сплошненькому капут. Він же в мене літучий голуб. Літав вже сьогодні. Ось бачите, все, пір'їнки валяються. Бачите? Це якби я не побачив би цього, то був би голубу капут. Він десь тут сюди десь впав. Чи ні? Чи не сюди? Я так швидко-швидко вискакував, що я не замітив. А куди він скочив? Роздивляюсь, роздивляюсь, да нічого не бачу. Ну він скочив у двір, да він тут, бо все нормально. Там він такий. Ось, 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 а я й не бачу його. Ах ти ж мій молоденький такий. Почекай, почекай, я тебе не бачу. А він заховався, ось він сидить. Ай, ти мій хороший. Це Дімин голубок. Ну, по Діминій парі. Сережа, бачив, які голубки? Ти взяв старих пару. Ти бачиш, які? Занесу тебе.
Випущу, хай. Тільки ж не гору давай, давай, шуруй, а давай додому. Отак, о. А, він там йому трошки розірвав крило, да? Я замітив, в нього пір'їнка там болтається. Трошки порвав. Ну що, якщо в нього пір'їнка болтається, живучіший буде. Бо голубів, яких крило трошки там без пір'я, я їх в польоти не пускаю. Треба, щоб у них крило було ціле, бо іначе це буде не польоти. Їх ястреб буде виловлювати тільки так. Так, заскакуйте давайте, ви неуки сидите. Заскакуйте. Поки я тут. Бо я вас не спасу, якщо раз зайду в хату. Ну, до речі, в хату заходити, поки мене не тягне чого. Моросить, чорт побери. Немає двох голубів, немає червоного і нема лижника. Нема цього рижого, нема лижника. Все. Пішли в туман. Піднялися, ястреб за ним. Так, чекаю далі. Ні, я буду на дворі, буду чекати. Буду чекати.